Короче, що не день, то без матюка й не скажеш. Слухайте, пішли ми гуляти. Ну, все як завжди, стандарт. Маман щаслива, але не умне. Пташечки щебечуть, добре, що не серуть на голову. Я пильную обстановку. Думаю, скакану на швиденьке сіканте. Сіканула, обертаюся, маман нема. Десь вже понесло цю нечисту силу. Коли придивляюся, сальтісончик її з-за дерева стирчить. Заховатися вона вирішила. А тут, падло, як назло, пригнала ворона. І нагла така, різка, як понос, стартує, переголуб недоорел. Боже, вилітає маман за того дерева, біжить на ту ворону, а вороні, ну, глибоко до сраки, чесно. Я розумію, що тут почнеться зараз дичайше ракамакафо. Маман починає махати ногами, скакати, як блоха на пательні. І вгадайте що? Репнули штани. Всьо, завіса. Ви коли-небудь бачили, як сміється ворона? Я думала, вона там просто всциться. Вітаю, тепер, блядь, навіть ворони будуть знати, що ти пальнуте. Давай, пішли додому, кімнатний Рембо, поки ти себе не покалічила. Сраку прикривай і під ноги дивися.